Мужчини, всім бажаю здоров'я! Бажаю здоров'я! Сьогодні у вас урочисте свято. І саме сьогодні ви зробите свій перший крок до практичної військової служби. Сьогодні у вас свято це день для складання військової присяги та клятви десантника.
Я вступаю на військову службу. І урочисто присягаю українському народові. Завжди бути йому вірним і відданим. Обороняти Україну. Захищати її суверенітет. Територіальну цілісність і недоторканність. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок. Накази командирів. Неухильно додержуватися. Конституції України та законів України.
Конституції України та законів України.
Зберігати державну таємницю.
Зберігати державну таємницю.
Присягаю.
Присягаю!
Виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю.
Присягаю!
Ніколи не зрадити українському народові. Ніколи не зрадити українському народові. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
До складання клятви десантника. Приступити!
Я десантник Збройних сил України! Я десантник Збройних сил України! Я воїн і складова військового колективу! Я воїн і складова військового колективу! Я служу народові України! Я служу народові України! І живу за законами її Збройних сил! І живу за законами Збройних сил! Я завжди ставлю на перше місце! Я завжди ставлю на перше місце! Виконання бойового завдання! Виконання бойового завдання! Я ніколи не прийму поразки! Я ніколи не прийму поразки! Я ніколи не спасую перед труднощами! Я ніколи не спасую перед труднощами! Я ніколи не залишу в небезпеці бойового товариша! Я ніколи не залишу в небезпеці бойового товариша! Я дисциплінований! Я дисциплінований! Фізично та інтелектуально розвинений!
Добре підготовлений. Добре підготовлений. І обізнаний в моїй військовій спеціальності. І обізнаний в моїй військовій спеціальності. Я завжди підтримую свою зброю. Я завжди підтримую свою зброю. Бойову та іншу техніку. Бойову та іншу техніку. І себе самого в готовності до дій. Я експерт і професіонал своєї справи. Я завжди готовий виступити. Я завжди готовий виступити. На захист батьківщини. На захист батьківщини. Уражати і знищувати ворогів України в бою. Уражати і знищувати ворогів України в бою. Я захисник свободи і народу своєї країни. Я захисник свободи і народу своєї країни. Я десантник Збройних сил України. Я десантник Збройних сил України.